Настроїтися. Ой, у лузі по долині вечір вистелив росу, розплітав козак дівчині туго сплетену косу. <clears throat> Розплітав козак дівчині туго сплетену косу, а вона його питала, чи він щиро покохав, якщо ні, його благала, щоб коси він не займав, якщо ні, його благала, щоб коси він не займав. А, ой, як треба той, щас, щас.
Нічого, нічого, не хвилюйтесь.
Ой, у лузі по долині вечір вистелив туман, не сказав козак дівчині, що його любов обман, не сказав козак дівчині, що його любов обман, а вона його чекала, вірила його словам, свою косу не давала розплітать чужим рукам, свою косу не давала розплітать чужим рукам. Ой, у лузі по долині від дівочих сліз роса посивіла на дівчині туго сплет.
Катерина Пилипівна, а скажіть, оце, це цю пісню співала ваша мама. А скажіть, як її звали?
Параска Арсена. Параска.
Параска, а, а прізвище?
Да. Мельник Параска Орестівна.
А якого року народження вона була?
П'ятнадцятого.
Оце її любима пісня була?
Да. Не любив. Ну, це я чула від неї такі пісні.